Був місяць травень, пахло молоком, в заплаві білі лебеді ячали, на пасіці вмирав Іван Сірко, гроза татар, погуба яничарів. У Грушівці молились матері, звертаючись по диву до ікони, і голову схиливши край зорі, немов людина, плакав сірий коник. Стояла вже кістлява із серпом, і янгол сів над бейкушем на кручі, на пасіці вмирав Іван Сірко, а бджоли мед збирали з груш квітучих. А де ж та сила, що вела на бій? Набився в очі морок пелехатий, і шабля гостра, і сухий набій, а руку на кістляву не підняти. Немов не мчав ще вчора на коні, од вітру аж стелила щемериця, лишаю мало дітям і жоні, бо все життя прожив для товариства. Агов, братове, січові орли, озвіться, де ви, з ким ішов за віру. Одні у дикім полі полягли, а інших погноїли по Сибіру, а треті, щоб в колисці ви сконали, до того ще як м'яти вам траву. Брат брату оселедці постинали, не змігши поділити булаву. Люблю тебе, веселий мій народе, за відданість роботі і борні, за вдачу заповзяту і за вроду, за слово влучне і дзвінкі пісні. Ми другу люльку віддамо й кресало, як пить, то пити, битися, то бить, але щоб у сусіда товще сало. Це вже зась. Ходім його топить. Того й нас б'ють, то ляхи, то ординці, того й нас гноблять всі, що ми дурні. Вам завтра залишитись наодинці, потопитись у власному ж лайні. Один з поперед одного в лакизи, аби вгодити батечку царю. Продажні шкури, сміття, блюдолизи, і це за вас колись я йшов на прю? Оце народ, що й дідьку не покориться, мов окунці вплива у ятері. Брати мої, та що ж це з вами коїться? Невже на це нас родять матері?